Вітаю вас! Я готова анонсувати набір на новий, вже восьмий потік курсу «Бренд роботодавця. Інтенсивна прокачка». Цей потік стартує 20 жовтня, але групу ми вже набираємо. Перш ніж розказати про курс, я трохи розкажу про себе. Мене звуть Iryna Prymak, я консультант з брендингу роботодавців. В цій темі я вже понад 17 років. Загалом я маю понад 9 років досвіду в HR і 18 років в маркетингу. Тобто в HR я свічнулась з маркетингу. Я пройшла навчання в Employer Branding Academy і здобула міжнародну сертифікацію Universum. Я є CEO Employer Brandinгової агенції, яка називається DoMarketing. Зазвичай до нас звертаються, коли потрібно провести аудит бренду роботодавця, розробити і упакувати ціннісну пропозицію роботодавця, розробити стратегію розвитку і просування бренду роботодавця, розробити і запустити програму амбасадорів бренду роботодавця. Я працювала в консалтингу з такими брендами, як ОКО, Ельдорадо, МХП, ДТЕК, Дарниця, Укренерго, Монделіс, Япіко, Капарол та багато інших. В 2023 році я війшла до топ-3 HR-інфлюенсерів року за версією HR Pro Awards. Для мене це така визначна дата, подія, так, тому що, прийшовши в HR з маркетингу, я якийсь час відчувала себе самозванкою. І, власне, для мене ось таке визнання свідчить про те, що HR-спільнота прийняла мене і признала своєю, і для мене це дуже почесно. Також я є співорганізаторкою двох профільних конференцій. Перша конференція – це HR Marketing і Employer Branding Conference. Цьогоріч вона вчетверте проходить. І також кейс форуму HR Ambassadors – це про такі практичні кейси запуску програм амбасадорів бренду роботодавця. Для кого ж буде корисним цей курс? Ну, очевидно, що для фахівців, які займаються брендом роботодавця. Тобто їм цей курс допоможе, я вже не кажу про систематизацію знань, він допоможе систематизувати роботу з брендом роботодавця і розробити ефективну стратегію. Він буде корисний HR-директорам, тому що цей курс допоможе зрозуміти, як узгодити стратегію бренду роботодавця з цілями HR-стратегії і з стратегічними цілями бізнесу і оптимізувати HR-бюджет на бренд роботодавця. Також він буде корисний HR-фахівцям, Їм він допоможе зрозуміти, освоїти взагалі оцей підхід брендингу роботодавця, систематизувати знання і отримати практичні інструменти, які можна використовувати в своїй роботі, працюючи HR, але маючи функції по розвитку бренду роботодавця. Також він буде корисний фахівцям з комунікацій. Він допоможе розробити ефективну комунікаційну стратегію для просування бренду як всередині в компанії, так і зовні. І також на моєму курсі за ці 7 потоків були маркетологи, які приходили сюди, щоб розібратися в специфіці, в особливостях брендингу роботодавця саме на ринку праці, тобто якось цей маркетинговий підхід використовується для брендингу на ринку праці, і, можливо, навіть освоїти нову, досить перспективну професію HR-маркетолога. Давайте тепер поговоримо про переваги курсу. Курс адаптований до реалій сьогоднішнього ринку. Він враховує умови ринку праці, тренди локальні і глобальні. Так? Тобто це ось такий баланс. Ми не будемо вчитися виключно на кейсах Гугла, Нетфлікса. Ми будемо дивитися на них так, я буду посилатися на дослідження глобальні по трендів брендингу і роботодавців, але ми також будемо враховувати і локальний український контекст. Кейс побудований на моєму власному досвіді і на кейсах із різних сфер і для компаній різного розміру. Так? Тобто це і брендинг роботодавців для, наприклад, рітейлу, для IT-компаній, для комерційних компаній, для державних організацій. Це і FMCG, це і логістика, дистрибуція. І важлива перевага, що це максимально практичний курс, тобто я максимально ділюся з вами всіми своїми знаннями і інструментами, які будуть вам необхідні для, якщо ви захочете самостійно пройти оці всі етапи, які ми будемо з вами вивчати, для того, щоб розробити і впровадити стратегію брендингу роботодавця, то ви зможете це зробити без сторонніх підрядників і додаткових інвестицій, власне, на розробку стратегії. Тобто я поділюся з вами, я вам дам готові підходи, інструменти, шаблони, взірці, тобто алгоритми, у вас це буде. Тобто, якщо ви ретельно будете і старанно проходити наш курс, у вас цей цей багаж буде. На що ми опираємось? Власне, за основу курсу ми використовуємо дев'ятикроковий алгоритм Universum, який складається з 9 кроків. Власне, ось ви бачите цей алгоритм. Тобто перший крок – це брифування проекту, це етап, коли ми описуємо контекст бізнесу, коли ми прояснюємо, які наразі в компанії є стратегічні цілі, які наразі є проблеми з утриманням, з залученням персоналу, які, можливо, можуть стати бар'єром для досягнення цих стратегічних цілей, хто є ключовими цільовими аудиторіями, яких результатів очікують ключові стейкхолдери. Ну, власне, брифуємось. Так? На другому етапі ми проводимо аудит бренду роботодавця, ми аналізуємо внутрішній імідж, зовнішній імідж, ми вивчаємо потреби і очікування внутрішніх і зовнішніх аудиторій, ми аналізуємо конкурентів. На третьому кроці ми формуємо робочу групу, залучаємо колег, ключових стейкхолдерів до спільної роботи. Далі, четвертий крок, ми розробляємо цілі бренду роботодавця на довгу перспективу 3-5 років і на найближчу, на рік. Продумуємо цільові показники, метрики і переходимо до п'ятого кроку. На п'ятому кроці ми розробляємо позиціонування бренду і ціннісну пропозицію. Шостий крок – це розробка креативної ідеї. Ми упаковуємо нашу ціннісну пропозицію, робимо дизайн, копірайтинг. На сьомому кроці розробляємо комунікаційну стратегію, як ми будемо нашу ціннісну пропозицію транслювати всередині і просувати назовні. На восьмому кроці ми активуємо, запускаємо наші активності бренду роботодавця всередині, зовні. Можемо вже тут залучати співробітників до програм, наприклад, амбасадорів бренду роботодавця або реферальних програм. І дев'ятий крок – це контроль, тобто це періодична оцінка показників ефективності нашої стратегії. На четвертому кроці ми продумали з вами метрики, і, власне, на дев'ятому кроці ми ці метрики вимірюємо. Там різна регулярність буде, якісь метрики ми будемо дивитися раз в місяць, якісь раз в 2 роки. Тобто, власне, ось такий алгоритм. Це є цикл, тобто зазвичай компанії цей цикл проходять там раз в 3-5 років, так, але звісно, що якщо є якісь зовнішні чи внутрішні фактори, які змушують переглянути стратегію, то ця стратегія може переглядатися частіше.
Програма курсу – це 10 тижнів, кожен тиждень – це прокачка однієї теми. Отже, в нас буде 10 тем. Перший тиждень ми будемо з вами розбиратися із стратегією брендингу роботодавця. Поговоримо, як формуються цілі, які можуть бути взагалі цілі брендингу роботодавця, хто такі цільові аудиторії, як визначаються основні цільові аудиторії, які є метрики, які є базові метрики, які є допоміжні метрики. І взагалі поговоримо про особливості брендингу на ринку праці, розберемо з вами основні поняття брендингу роботодавця. Далі на другому тижні ми з вами будемо говорити про дослідження, як проводиться аудит бренду роботодавця. Поговоримо про якісні дослідження, глибинні інтерв'ю, фокус-групи, також про кількісні опитування, анкетування співробітників і поговоримо про те, як робиться конкурентний аналіз, тобто які фактори аналізуються, як вони аналізуються, як структурувати ту інформацію, яку ви отримаєте, яку інформацію обов'язково потрібно зібрати, якими методами зібрати, як опитати, наприклад, зовнішню аудиторію власними силами. Так? Далі, третій тиждень буде про залучення ключових стейкхолдерів. Ми поговоримо, які є групи ключових стейкхолдерів, які є особливості роботи з кожною групою. Ми з вами взагалі поговоримо про ефективність брендингу, пошукаємо аргументи для залучення ключових стейкхолдерів до брендингу роботодавця. Знову ж таки, продумаємо, які ролі та функції ми би хотіли покласти на цих ключових стейкхолдерів. Далі, четвертий тиждень буде про корпоративну культуру і її місце у брендингу роботодавця. Ми з вами поговоримо, як взагалі пов'язана культура, бренд роботодавця, ціннісна пропозиція. Поговоримо розберемо з вами кейси, подивимося, як компанії розробляють, як вони втілюють, впроваджують корпоративні цінності і як вимірюють ефективність корпоративної культури. Далі, на п'ятому тижні ми поговоримо про, власне, розробку позиціонування ціннісної пропозиції. Я покажу вам підходи, покажу вам шаблони, взагалі, які є ніші для позиціонування. Також ми з вами розберемо різні моделі для розробки ціннісної пропозиції. Далі, на шостому тижні ми будемо говорити про креативну концепцію брендингу для просування бренду роботодавця. Поговоримо з вами, розберемо з вами цей підхід колесо бренду, розберемо з вами різні кейси, подивимося, що таке ключове повідомлення і як воно може транслюватися через креатив.
На сьомому тижні ми з вами поговоримо про внутрішній брендинг, власне, з яких елементів складається екосистема внутрішнього брендингу, як, власне, бренд роботодавця запускається і комунікується всередині. Восьмий тиждень буде про зовнішнє просування. Тут ми поговоримо про канали, про інструменти для зовнішнього просування. Тут ми поговоримо з вами про управління репутацією, роботу з негативом і антикризові комунікації бренду роботодавця. Дев'ятий тиждень буде присвячений просуванню в соцмережах. Ми поговоримо з вами, які соцмережі, як варто використовувати для просування бренду роботодавця. І також поговоримо про контент-стратегію для соцмереж, власне, для просування бренду роботодавця. І 10-й заключний тиждень у нас буде про управління і брендування досвіду кандидата і працівника. Я вам покажу декілька підходів і розберемо з вами кейси, подивимось, як інші компанії створюють оцей емоційний унікальний досвід взаємодії з брендом. Тепер давайте поговоримо про формат курсу. Я вже сказала, що протягом одного тижня ми прокачуємо одну тему. Як буде виглядати ця прокачка? Тобто ми з вами зустрічаємось у понеділок, і у понеділок у нас відбувається живий урок, заняття. Значить, він триває десь близько 1,5 години. Ми з вами зустрічаємось о 6 вечора. Далі, у вівторок до 12 ранку я викладаю на платформу запис такої Q&A сесії. Цей формат називається EB Talks, Employer Branding Talks, із запрошеним експертом, і з ними будемо обговорювати тему тижня. Так? Тобто експерти підбиралися, власне, підбирала колег, які є експертами безпосередньо в темі, яка розбирається на конкретному тижні. І в четвер ще одне живе заняття, це вже практичний воркшоп, також по темі тижня, він триває десь близько там, 1,5 години також. І якщо ви проходите цей курс, я трошки згодом розкажу про пакети участі, якщо ви проходите цей курс на умовах пакетів за навичками, за стратегією або за прокачкою теми, то також у вас буде практичне завдання із фідбеком від мене. Тобто після кожного онлайн-уроку в понеділок ви будете отримувати від мене практичне завдання, яке потрібно буде виконати до четверга. І ви отримаєте як індивідуальний фідбек, так і в четвер ми розберемо взагалі, дам такий узагальнений фідбек по всіх домашках, які я отримую. Є лайтовий, більш лайтовий пакет, пакет називається «За знаннями». Цей пакет передбачає лише живий урок, тобто це він без практики йде. Це лише живий урок і доступ до запису Q&A сесії з запрошеним експертом. Він не передбачає домашок і він не передбачає участі у практичному воркшопі. Хто ж є цими запрошеними експертами? Власне, ось ви бачите перелік колег, кого я запросила і з ким я провела Q&A сесії. Власне, цих експертів, цих людей я вважаю найкращими кожного в своїй темі. Тепер давайте поговоримо, з чим же ви підете з цього курсу. Однозначно, що після закінчення курсу ви будете мати доступ до записів наших занять, а також я поділюся з вами готовими інструментами, шаблонами, гайдами, алгоритмами і так далі, які будуть вам помічними, коли ви будете впроваджувати, використовувати засвоєні знання вже безпосередньо на практиці. Ну і, звісно, ви по закінченню курсу ви отримаєте сертифікат про проходження цього курсу. Тепер давайте поговоримо, як і де буде проходити цей курс. Власне, наші заняття, вебінари, воркшопи будуть проходити на Zoom-платформі. Записи і матеріали курсу вони будуть зберігатися на навчальній платформі SendPulse. Спілкуватися ми з вами будемо в Телеграмі, так? Тобто буде створено чат, і ми там будемо підтримувати з вами контакт. Я буду там повідомляти якісь важливі новини, що стосуються курсу, ви там зможете спілкуватися з колегами, учасниками курсу і задавати мені питання, отримувати на них відповіді. Як я вже сказала, є кілька пакетів участі, їх 4. Для того, щоб зрозуміти, який пакет краще підходить вам, вам потрібно відповісти на єдине питання. Я йду на курс для чого? Тобто є 4 пакети участі. Пакет за знаннями, пакет за навичками, пакет за прокачкою якоїсь окремої теми і пакет за стратегією. Давайте я трошки більше про кожен із цих пакетів розкажу. Власне, пакет за знаннями допоможе вам структурувати знання.
Що входить до цього пакету? Це участь у 10 онлайн-заняттях, це доступ до 10 записів Q&A сесій з запрошеними експертами і, власне, доступ до записів всіх занять і Q&A сесій з матеріалами до них протягом курсу і ще 12 місяців після його закінчення. Доступ до нашого телеграм-чату і сертифікат. Сертифікат прослухав або прослухала курс. Повторюся, цей пакет він не передбачає домашок і фідбеку по них від мене. Наступний пакет, пакет за навичками. Він допоможе систематизувати роботу з брендом роботодавця і отримати практичні навички. Крім того, що я вже назвала і що входить в попередній пакет, сюди входить ще участь в 10 практичних воркшопах, які будуть проходити по четвергах, і 10 практичних завдань з фідбеком від мене. І сертифікат, який ви отримаєте, він буде вже пройшов або пройшла курс. Пакет за прокачкою теми. Він допоможе розібратися в якійсь конкретній окремій темі. Так? Тобто тут все те саме, що в попередньому пакеті, але лише протягом одного тижня. Так? Тобто участь в одному онлайн-уроці, запис одної Q&A сесії з запрошеним експертом, участь в одному практичному воркшопі, практичне завдання від мене одне по темі тижня з фідбеком і доступ до власне, матеріалів і записів цих занять, доступ до телеграм-чату загального і сертифікат прокачав або прокачала тему. І пакет за стратегією. Навчання на цьому пакеті допоможе розробити стратегію бренду роботодавця. Що входить до цього пакету? Це участь в онлайн-заняттях, це доступ до записів 10 Q&A сесій, це участь в 10 практичних воркшопах, це 10 практичних завдань з фідбеком від мене. Додатково це 3 консультації від мене, таких менторських сесій, тривалістю до 1,5 години кожна, і робота над стратегією бренду роботодавця, над вашою стратегією протягом курсу і ще 3 місяці після його завершення. І по готовності курсу ви зі мною зв'язуєтесь, я збираю експертну раду, і у вас є можливість захистити вашу стратегію, отримати фідбек від мене і запрошених експертів.
Відповідно, доступ протягом 12 місяців до записів всіх занять, Q&A сесій, практичних воркшопів і матеріалів до них, доступ до чату і сертифікат пройшла або пройшов курс. Власне, це все, що я вам хотіла розказати. Якщо у вас є більше питань, будь ласка, ви можете перейти за цим посиланням на сайт і більше дізнатися про курс. Буду рада вас бачити в мене на курсі. До зустрічі, до побачення, всього найкращого.